На екрані весела нарізка котів, які смішно і старанно вилизуються. Привіт, друзі, котомами і кототати. Знайома ситуація. Ви сидите, спокійно дивитесь серіал, а поруч чутно характерний звук. Шорх, шорх, шорх. Це ваш пухнастий перфекціоніст в десяте за годину наводить марафет. Спочатку це викликає розчулення. Ой, який же він у мене чистюля. Але потім ви помічаєте, що він робить це постійно, навіть коли спить, прокидається, щоб вилизати лапку. І ось уже на його ідеальному хутрі з'являються дивні залисини. Думаєте, він просто дуже охайний. Чи може ваш кіт зламався і ввімкнув режим автомийка назавжди? Сьогодні ми розкриємо одну з найбільших таємниць котячої поведінки. Ми розберемося, коли грумінг – це норма, а коли це тривожний сигнал, який не можна ігнорувати. Обіцяю, після цього відео ви будете розуміти свого хвостатого тирана набагато краще. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого головного чистюлю. Перш ніж ми зануримось у світ котячих тривог, давайте згадаємо, хто такий кіт в принципі. Це не просто милий пухнастий клубочок, що любить спати на вашому ноутбуці. Це маленький, але дуже гордий хижак, в голові якого досі прошиті інстинкти його диких предків. Для дикого кота грумінг – це питання виживання. По-перше, вилизуючись, він прибирає з шерсті всі запахи після їжі, щоб не привабити більшого хижака і не злякати наступну здобич. Це така собі котяча маскувальна система. По-друге, це допомагає підтримувати шерсть у ідеальному стані, що важливо для терморегуляції. І по-третє, сам процес вилизування заспокоює кота, як для нас медитація чи чашечка чаю. Тобто грумінг – це абсолютно природна і життєво важлива поведінка. Але, як то кажуть, є один нюанс. І цей нюанс виникає тоді, коли природна поведінка стає нав'язливою. Отже, блок перший. Що таке нормальний грумінг і де проходить межа? В середньому коти витрачають на догляд за собою від тридцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків свого часу, коли не сплять. Так-так, половину свого активного життя вони присвячують красі. Це абсолютно нормально. Вони вилизуються після сну, щоб прокинутись і розгладити шерсть. Вони вилизуються після їжі, щоб бути чистенькими. Вони вилизуються після того, як ви їх погладили, щоб, ну, щоб повернути свій запах і показати, хто тут головний. Це все в межах норми. Тривожитись варто тоді, коли ви бачите, що кіт робить це буквально без упину, коли грумінг заважає йому їсти, гратися або спати, коли він робить це агресивно, ніби намагаючись щось з себе здерти. І найголовніше, коли ви бачите фізичні наслідки цього процесу. Саме про них ми зараз і поговоримо.
Перший і найочевидніший тривожний дзвіночок – лисини та ранки. Це те, що в медицині називається алопеція. Якщо ви помітили, що на животі, спині чи лапках вашого кота шерсть стала рідшою, з'явилися голі ділянки шкіри, або, що ще гірше, почервоніння, виразки чи скоринки – це вже не про чистоту, це про проблему. Язичок кота – це не ніжна губка, це справжня терка, вкрита жорсткими сосочками, які називаються папіли. При тривалому терті вони буквально стирають шерсть і пошкоджують верхній шар шкіри. Тому, якщо ваш котик раптом почав нагадувати сфінкса в деяких місцях, це прямий сигнал. Час розбиратися в причинах. Не думайте, що саме пройде. Це не пройде. Це крик вашого улюбленця про допомогу, який він виражає єдиним доступним йому способом. Друга причина, яку треба виключити, це біль. Уявіть, що у вас щось болить, наприклад, коліно. Ви інстинктивно будете його терти, масажувати, намагаючись полегшити дискомфорт. Коти роблять те ж саме, але за допомогою язика. Якщо кіт постійно і наполегливо вилизує одне й те саме місце, особливо суглоб, лапу чи певну ділянку на спині, можливо, справа зовсім не в шкірі. Це може бути артрит у старших котів, стара травма, яка почала турбувати, або навіть проблеми з внутрішніми органами. Кіт може вилизувати живіт, тому що у нього проблеми з сечовим міхуром або кишківником. Це його спосіб сказати: «Господарю, мені болить ось тут». Тому, перш ніж думати про стрес, уважно поспостерігайте, чи не накульгує він, чи не змінилася його активність, чи не став він уникати стрибків на улюблену шафу. Секретний ворог номер один – блохи та інші паразити. Так, це банально, але це найпоширеніша причина свербежу та, як наслідок, надмірного вилизування. Навіть якщо ваш кіт стовідсотково домашній і ніколи не виходив на вулицю, це не гарантія. Ви можете принести личинки бліх на своєму взутті чи одязі, і навіть одна блоха, яка вкусить кота, може викликати сильну алергічну реакцію – блошиний алергічний дерматит. Слина блохи містить білки, які є потужними алергенами для багатьох котів. І тоді починається пекло. Кіт буде розлизувати і розчісувати себе до крові, особливо в районі крижів та основи хвоста. Окрім бліх, є ще підшкірні кліщі, вушні кліщі, які змушують розчісувати голову та шию, та інші малоприємні створіння. Тому перше, що зробить хороший ветеринар, перевірить кота на наявність паразитів.
Коли їжа не друг, харчова алергія – це ще одна поширена медична причина. Так само, як і люди, коти можуть мати алергію на певні компоненти їжі. Найчастіше це білок, курка, яловичина, риба або молочні продукти. Алергія проявляється не тільки проблемами з травленням, а й сильним свербежем. Перший кіт, звичайно ж, намагається цей свербіж вгамувати за допомогою свого універсального інструменту – язика. В результаті ми бачимо ті ж самі залисини, розчухи та ранки, найчастіше в області голови, шиї та живота. Визначити харчову алергію може бути складно, для цього ветеринар, швидше за все, призначить спеціальну виключаючу дієту. Це коли кота на кілька тижнів переводять на корм з новим, незвичним для нього джерелом білка, наприклад, з качкою або кроликом. І якщо симптоми зникають, вуаля, алерген знайдено. Алергія на вас, або точніше на ваше оточення. Це називається атопічний дерматит. Це алергічна реакція на щось у навколишньому середовищі. Це може бути пилок рослин, який залітає через вікно, домашній пил та пилові кліщі, пліснява у вологих приміщеннях. І так, це може бути алергія на вашу нову парфумерію, освіжувач повітря або навіть на побутову хімію, якою ви миєте підлогу. Кіт постійно контактує з цими алергенами, вдихає їх, вони осідають на його шерсті. Результат, знову ж таки, свербіж і нестримне бажання вилизатись. Атопічний дерматит часто має сезонний характер, наприклад, посилюється навесні під час цвітіння. Діагностувати його ще складніше, ніж харчову алергію. І тут точно не обійтись без допомоги спеціаліста, який допоможе виявити подразник і призначити лікування. Шкірні інфекції, грибок і бактерії. Пошкоджена шкіра – це відкриті ворота для інфекції. Коли кіт постійно вилизує і роздряпує одне й те саме місце, він порушує її захисний бар'єр. В результаті на шкірі можуть оселитися бактерії, викликаючи піодермію, або грибки, наприклад, всім відомий лишай або менш відомий маласезіозний дерматит. Це створює порочне коло. Інфекція викликає ще сильніший свербіж та запалення. Кіт лиже ще інтенсивніше, ще більше пошкоджуючи шкіру і поширюючи інфекцію. Розпізнати це можна за специфічними ураженнями, мокнучими ранками, гнійничками, неприємним запахом від шкіри, лупою. У цьому випадку простого усунення першопричини вже недостатньо. Потрібно лікувати і саму вторинну інфекцію за допомогою антибіотиків або протигрибкових препаратів.
Неврологічні розлади – це менш поширена, але дуже серйозна група причин. Іноді надмірне вилизування може бути викликане не свербежем чи болем, а проблемами з нервовою системою. Є такий стан, який називається синдром котячої гіперестезії. При ньому у кота виникають напади підвищеної чутливості шкіри, зазвичай вздовж спини. Шкіра може сіпатися, кіт раптово починає шалено бігати, кричати, а потім агресивно вилизувати або навіть кусати свою спину та хвіст. Це виглядає дуже дивно і лякаюче. Причини цього синдрому до кінця не вивчені, але вважається, що це може бути пов'язано з неврологічними або навіть епілептичними розладами. Якщо ви помітили таку дивну поведінку, обов'язково зніміть напад на відео і покажіть ветеринару. Це дуже допоможе в діагностиці. Гормональний збій – гіпертиреоз. Це захворювання, при якому щитоподібна залоза кота виробляє занадто багато гормонів. Воно частіше зустрічається у літніх тварин. Як це пов'язано з вилизуванням? Гіпертиреоз прискорює метаболізм кота, робить його більш збудженим, нервовим та дратівливим. Шерсть може стати тьмяною і скуйовдженою, а шкіра – сухою та схильною до подразнень. Крім того, через постійну нервову напругу кіт може почати надмірно вилизуватися, щоб хоч якось себе заспокоїти. Інші симптоми гіпертиреозу – це підвищений апетит при втраті ваги, сильна спрага, часте сечовипускання, іноді блювота або діарея. Це серйозне захворювання, яке вимагає медикаментозного лікування, тому при підозрі негайно до лікаря. Підсумуємо медичний блок. Як ви бачите, причин може бути безліч – від простої блохи до складного гормонального розладу, і самостійно розібратися в цьому неможливо. Тому запам'ятайте головне правило: якщо ваш кіт почав вилизуватися до лисин, ваш перший і єдиний правильний крок – це візит до ветеринарної клініки. Не займайтеся самолікуванням, не мажте кота чудо-мазями з інтернету і не слухайте порад сусідки. Тільки лікар зможе провести необхідні аналізи, взяти зішкріб шкіри, аналіз крові, можливо зробити У З Д і поставити точний діагноз. І тільки після того, як всі медичні причини будуть виключені, ми можемо зануритися у таємничий світ котячої психології. А тепер переходимо до найцікавішого. Медичні причини виключені. Ваш кіт абсолютно здоровий за всіма аналізами, але продовжує робити з себе сфінкса. Вітаю, ви потрапили у світ котячого стресу. Коти – створіння дуже чутливі, і хоч вони майстерно приховують свої емоції за маскою байдужості, будь-які зміни в їхньому стабільному світі можуть викликати сильну тривогу. А як коти борються з тривогою?
Правильно, за допомогою грумінгу. Вилизування стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя, і допомагає їм заспокоїтись. Але коли стрес стає хронічним, цей заспокійливий ритуал перетворюється на нав'язливу звичку, яка руйнує і шерсть, і шкіру. Це називається психогенна алопеція. І зараз ми розберемо основні психологічні причини. Нудьга, двигун руйнування і вилизування. Уявіть, що вас замкнули в квартирі на цілий день без інтернету, книг і телевізора. Чим ви займетеся? Швидше за все почнете ходити з кутка в куток, гризти нігті або смикати волосся. Так само і кіт. Його предки цілими днями полювали, вистежували здобич, досліджували територію. А що робить сучасний домашній кіт? Спить, їсть і знову спить. Якщо в його житті немає достатньої кількості стимулів, ігор, нових вражень, можливості реалізувати свої мисливські інстинкти, він починає нудьгувати. І ця нудьга виливається у деструктивну поведінку. Хтось починає дерти меблі, хтось кричати ночами, а хтось нескінченно вилизуватися. Це його спосіб зайняти себе, коли більше зайнятися нічим. Хто всі ці люди? Реакція на зміни. Кіт – це маленький консерватор. Він обожнює рутину і стабільність. Будь-яка зміна в його налагодженому світі – це потенційне джерело стресу. Що це може бути? Переїзд на нову квартиру, ремонт і поява чужих людей та гучних звуків, народження дитини, яка раптом забирає на себе всю увагу, поява в домі нового вихованця, іншого кота або, не дай Боже, собаки. Навіть така дрібниця, як перестановка меблів, може вибити кота з колії. Він відчуває, що втрачає контроль над своєю територією, і це його лякає. І він починає активно вилизуватися, щоб заземлитися і повернути собі відчуття спокою. Це його спосіб впоратися з хаосом, який раптом виник у його ідеальній котячій імперії. Синдром покинутого котика, тривога розлуки. Деякі коти, особливо ті, кого рано забрали від мами, або ті, хто має дуже тісний зв'язок з господарем, можуть страждати від тривоги розлуки. Вони буквально не можуть залишатися наодинці. Коли ви йдете на роботу, для них настає кінець світу. Вони можуть кричати під дверима, ходити в туалет у недозволених місцях або ж почати інтенсивно вилизуватися, щоб впоратися з панікою. Часто такий грумінг відбувається саме тоді, коли вас немає вдома, тому ви можете помітити лише наслідки – вологу шерсть або нові залисини, коли повертаєтесь. Це дуже серйозний стан, який потребує корекції поведінки, іноді навіть за допомогою зоопсихолога та спеціальних заспокійливих препаратів.
Психогенна алопеція, коли звичка стає хворобою. Це, по суті, котячий аналог обсесивно-компульсивного розладу О К Р у людей. Це коли поведінка, яка колись була реакцією на стрес, закріплюється і стає самостійною проблемою. Навіть якщо початковий стресовий фактор вже зник, наприклад, ремонт закінчився або ви звикли до нового члена сім'ї, кіт продовжує вилизуватися за звичкою. Цей процес стає для нього нав'язливим ритуалом, який він не може контролювати. Найчастіше психогенна алопеція проявляється у вигляді симетричних лисин на животі, внутрішній поверхні стегон та лапах. Шерсть виглядає не випавшою, а ніби підстриженою, тому що кіт її просто злизує. Це складний діагноз, який ставиться методом виключення всіх інших причин. Конфлікти з іншими тваринами. Якщо у вас вдома живе кілька котів, надмірне вилизування одного з них може бути ознакою прихованого конфлікту. Коти – територіальні тварини, і навіть якщо вони не б'ються відкрито, між ними може бути напруга. Один кіт може блокувати іншому доступ до миски, лотка або улюбленого місця на дивані. Цей постійний соціальний тиск – величезний стрес для кота жертви. Він не може дати відсіч, тому свою фрустрацію і страх він перенаправляє на себе, починаючи вилизуватися. Це називається переадресована агресія. Ви можете навіть не помічати цього булінгу, адже він може проявлятися у ледь помітних поглядах чи позах. Тому, якщо у вас кілька тварин і одна з них має проблеми з грумінгом, придивіться уважніше до їхніх стосунків. Фрустрація мисливця. Не забуваймо, що наш диванний мисливець все ще мисливець у душі. Кожен день він бачить за вікном пташок, мух, метеликів, але не може їх впіймати. Це викликає у нього сильну фрустрацію. Уявіть, що ви бачите найсмачніший торт у вітрині, але не можете його купити. І так кожен день. Енергія, яка мала б піти на полювання, накопичується і не знаходить виходу. І тоді кіт починає робити щось інше, щоб її виплеснути. Наприклад, носитися по квартирі о третій ночі, влаштовуючи тигидик, або ж вилизувати себе. Ця незадоволена потреба в полюванні може бути серйозним джерелом стресу, особливо для молодих та активних котів. Тому важливо давати їм можливість полювати хоча б на іграшки. Що ж робити з усіма цими психологічними проблемами? Крок перший, і ми знову до цього повертаємось. Переконайтесь, що ви виключили всі медичні причини. Це аксіома. Не можна починати поведінкову терапію, якщо у кота блошиний дерматит або артрит. Це буде просто знущанням над твариною. Тому спочатку повне обстеження у ветеринара, і тільки після того, як лікар скаже Ваш кіт клінічно здоровий – це стрес. Ми переходимо до наступного кроку. Не нехтуйте цим, адже сімдесят відсотків випадків надмірного грумінгу мають саме медичну, а не психологічну основу. Це дуже важливо пам'ятати, щоб не нашкодити своєму улюбленцю. Крок другий. Створюємо котячий дзен. Наше завдання – зробити світ кота максимально комфортним, безпечним і цікавим. Це називається збагачення середовища. Що сюди входить? По-перше, вертикальний простір. Котам важливо мати можливість спостерігати за своєю територією з висоти. Полички, комплекси, високі дряпки – це їхні оглядові вежі. По-друге, іграшки. І не просто купка мишок, що лежать у кутку, а інтерактивні ігри з вами. Вудочки, лазерні указки, тільки не забувайте в кінці дати спіймати промінь на ласощах. Інтелектуальні годівниці, з яких треба добувати їжу. Це реалізує їхній мисливський інстинкт і бореться з нудьгою. По-третє, безпечні схованки. Коробки, будиночки, тунелі, де кіт може сховатися і відчути себе в безпеці. Перший крок третій. Рутина та любов. Як ми вже казали, коти обожнюють стабільність. Намагайтеся дотримуватися чіткого графіка годування та ігор. Це дає коту відчуття контролю та передбачуваності. Якщо у вас вдома конфлікт між тваринами, забезпечте кожній з них власні ресурси, окремі миски, лодки, місця для відпочинку, щоб у них не було приводу для конкуренції. Використовуйте позитивне підкріплення, хваліть та давайте ласощі за спокійну поведінку. Можна спробувати заспокійливі засоби на основі феромонів, які вмикаються в розетку. І, звичайно ж, приділяйте коту увагу, але не нав'язливу, а таку, яку він любить. Для когось це почухування за вушком, для когось просто спокійно посидіти поруч. Ваша любов і терпіння – найкращі ліки проти котячого стресу. Отже, друзі, тепер ви знаєте, що котячий язик – це справжній індикатор здоров'я. І надмірне вилизування – це не просто дивна звичка, а складний сигнал, який може вказувати як на медичні, так і на психологічні проблеми. Головний висновок, який ми маємо зробити – не ігноруйте це. Ваш кіт не намагається вас роздратувати і не є бракованим. Він просто каже вам: «Мені погано, допоможи мені». І наш обов'язок як люблячих господарів – почути цей крик. Так, іноді наші пухнасті тирани будять нас о п'ятій ранку, скидають речі зі столу і вважають нас своїм обслуговуючим персоналом. Але ми їх обожнюємо, правда? І їхнє здоров'я та щастя – це наша головна турбота. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові котячі секрети, і поділіться цим відео з другом-кошатником, якому це може бути корисно.
А наостанок питання: яка найдивніша звичка є у вашого кота? Обов'язково напишіть у коментарях, почитаємо разом.